УКРАЇНА має всі можливості, щоб найближчим часом увійти в десятку найбільших світових експортерів зброї. Про це 12 серпня повідомив Цензорнет, посилаючись на заяву генерального директора держконцерну «Укроборонпром» Юрія Гусєва. Наразі Україна входить до двадцятки найбільших світових експортерів зброї, і ми маємо всі тенденції до того, щоб найближчим часом увійти до десятки. А «Укроборонпром» цього року повернувся у сотню найбільших оборонно-промислових компаній світу, сказав Гусєв під час Міжнародного оборонного інвестиційного форуму в четвер у Києві. Голова «Укроборонпрому» також зазначив, що Україні, виходячи з обмежених витрат на безпеку та оборону, необхідно сьогодні зосередитися на створенні озброєння для асиметричного стримування можливої агресії. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Дякую за перегляд.